Друзі, слава Богу, усім привіт! Щиро хочу усім подякувати, хто долучився до збору на зарядну станцію. Друзі, хочу щиро подякувати нашій риболовній спілці за допомогу. І від нашої спілки, від вас, друзі, послати нашим недругам ось такий привітик. Привіт зі Здолбунова від ГО БРС Богдашевської риболовної спілки. І ось така чудова річ скоро відправиться нашим недругам кацапам. Ось така чудова зарядна станція буде нам тепер допомагати у нашій праці. Усе буде Україна!